Всім привіт, з вами я, Вадим Діті Райдер, або просто Ютубер. Зараз я буду робити обзор. Моя посилка з Аліекспресу приїхала. Вибачте, то, що не зняв, <clears throat> тому що там було холодно. <clears throat> Ну, типу, не міг на дворі знімати, ходив на пошту, забрав. Коротше, я заказував LED підсвітку, ну ви вже бачите, як вона мигає по моєму лиці. Зарядку, ну таку класну, що на багато роз'ємів, і вона, типу, файно заряджає. І кулер, знаєте, типу, назад телефона, що він не грівся. Ну, от сама LED підсвітка. Вона не клеїться, але вона мені доволі нравиться, але пульт я якраз коли виходив з пошти десь загубив. І тільки коли прийшов, це поняв. От воно отак от переливається класно. Далі так витягнути оцю штуку, впала моя оця переноска, то що оцими всіми. Ой-ой-ой. Кстати, не гріється оця штука, кстати, ё-моё. Грітися, я думаю, має. Але не гріється. Почекайте, друзі. Вот. Видите оцю зарядку? Отут є дуже багато роз'ємів. Ну, вона теж була за 24 гривні, все по 24 гривні. Зараз я вам ще покажу кулер. Це буде таке маленьке відео. Тому що я це все розпакував з Юрою, але там відео таке погане вийшло. Так, вставляємо ту саму китайську. Все китайське. Так, ще раз вставляємо ще один розйом. Тепер, друзі, дивіться. Ми беремо такий от кулер. Ви скажете, ай, пластмаса, гімно. Але він, типу, маленький, компактний. От тут можна на телефон. Типу, під різні види телефона. Хоба. А тепер слухайте звук. Вот. Такий от кулер. Ну, не дуже голосно чути. Світиться, охолоджує, вітер дує прям сильний. Слухайте звук. Не знаю, чи це не чути, напевно, на відео, але. От, отак все розтягується. І ще працює оці. Скільки тут? 5 роз'ємів, а тут вже 3 вімкнено. Вімкнув. Отака от йшла до зарядки. Отака от. Ого ж. Тремтить ліжко. Отака от йшла в комплекті. Ну, там кожне йшло в комплекті. Такі, типу, упаковка. Ну, і там ще в мене дуже багато посилок прийде на AliExpress.
Ну, коротше, мені подобається. Потім залишу відгук. Цьому кулеру я ставлю 10, підсвітці тільки 7, тому що я загубив пульт, ну це вже моя вина. І той. Як воно? І через те, що вона нікуди не ліпиться зовсім. Але ще плюс поставлю я 7 балів за те, що вона, по-перше, красива, дешева, 24 гривні. Там був пульт, але я його профукав. Ну йо-майо, ну як так можна було? Зараз скажете. Але я не знаю, я вийшов з пошти, він випав, коли я його типу розпаковував, поняв? Щоб удостовіритися, що там все є в комплекті. Він. Бо. І він мене випав. Ну а так то я ставлю 7 в цьому, тому що воно може від повербанка робити. Це теж від повербанка може робити. Оцей от кулер, поняли? І все. Ну, коротше, отаке от міні-відео я зроблю, ну як міні. Вже будемо прощатися, отакий от обзор я вам показав. З вами був я, Вадим Діті Райдер, просто ютубер. Чекайте нових відео та заходьте на мій канал, перевіряйте, може там ще вийшли. Так, я вже відключу. Ой, ой, все. Може там вийшли вже інші відео, бо там я багато відео виложив. І чекайте ще розпаковок. <laughs> До скорого! Удачі!